Всім привіт! Мене звати Вікторія, і я неймовірно рада, що я вийшла в YouTube.
Yes!
Цю ідею я виношувала вже давно, і тому я це відео так і назвала «Вагітна ідеями». Але я вже народила, якщо що. Чому важливо проявляти свої ідеї і наскільки негативно впливають нереалізовані ідеї на наше тіло? Все, що ми відчуваємо, все, що ми проживаємо, це завдяки нашому тілу, завдяки нашим рецепторам і відчуттям. Якщо вам прийшла якась ідея, якась думка, щось реалізувати, зробити якісь відео, не знаю, там намалювати якусь картину, написати якийсь вірш, неважливо, що це за ідея, а ви її не зробили, воно накопичується в тілі. Це свого роду, якщо простими словами, отак якби ви не ходили в туалет, там, не знаю, місяць, півроку і так далі. Уявіть, що відбувається в вашому тілі. І, до речі, якраз ваші ідеї і відповідають за частину в тілі, за ваш живіт. Ви могли звернути увагу, що там важкість. Якщо ви не йдете в якусь реалізацію якоїсь ідеї, особисто в мене так навіть було. Я відчувала важкість в животі, тому що живіт відповідає за «я захищаюся», «я ховаюся», «я боюся проявитися у світ». Тобто, якщо ви не реалізовуєте свою ідею, яка несе цінність і позитивний намір у світ, а тримаєте її в собі, вона для вас потім перетворюється як в токсичну енергію. І ви потім відчуваєте тільки негатив, важкість у своєму тілі. Тільки задля того, щоб ви зрозуміли і усвідомили, що вам це дано для того, щоб ви це робили, щоб ви це проявляли, а не тримали в собі. Тобто той, хто стримує, той, хто хоче взяти контроль за це і боїться проявити, потім відчуває дискомфорт в тілі. І також, якщо говорити про наші психологічні ролі, внутрішній дорослий, внутрішній батько і внутрішня дитина, за ваші мрії, за ваші ідеї, за ваше щастя, за ваші позитивні емоції відповідає внутрішня дитина. Тобто, проявляючи свої ідеї в світ, ви відчуваєте радість, ви відчуваєте задоволення, ви відчуваєте щастя. Можливо, ви пам'ятаєте з дитинства, коли ви робили те, що хотіли, коли ви гралися в свої любимі іграшки, коли ви там грали свою любиму гру, ви тоді були на максимум щасливі, ви відчували себе радісно. І зараз ваша внутрішня дитина, яка є частиною вас, вона також радіє, коли ви реалізовуєте свої ідеї, свої бажання. Тобто вона це якби є частина вас, це не щось окреме. Тому Коли ви реалізовуєте свої ідеї, ви відчуваєте радість, ви відчуваєте щастя, ви відчуваєте задоволення, ви відчуваєте легкість в тілі, особливо в животику вашому. І також чим негативно впливає нереалізація ваших ідей. Як тільки ви накопили в собі дуже багато ідей, які ви не реалізували, в мене, до речі, це також було, тому я про це можу говорити, вам не приходять нові ідеї. Тобто, свого роду ваш браузер, ваш кеш повний, переповнений вашими ідеями, які ви не реалізовуєте, які ви не проявляєте, і тому не приходять нові ідеї, тому що там просто немає місця вже у вашій свідомості, у вашому енергетичному тілі. Ви і так їх не проявляєте, то якщо вам ще дати нові ідеї, то ви це вже тим більш не зробите, і це веде до розчарування, і Всесвіт таким чином вас рятує і дає вам час на те, щоб ви реалізували ці ідеї, або виписали і просто їх обнулили, закреслили і вибрали те, що ви тільки хочете реалізувати. Було у вас таке? І коли ви стримуєте ці ідеї в собі, ваша внутрішня дитина сумна, нещаслива, і їй некомфортно. Ви її відділили від себе, ви її не помічаєте. І через то ви можете почувати себе погано. Воно вам шкодить, вашому внутрішньому стану, вашому психологічному стану, вашому фізичному тілові, духовному, ментальному і так далі. Воно вам просто шкодить. Тому краще реалізовуйте свої ідеї і не накопичуйте їх, тому що ідеї для того, щоб їх реалізовувати. Без очікувань, без думок, без різних аспектів. Просто робити з легкістю. От таке коротеньке перше відео. Я буду рада, якщо ви підпишетесь на канал, поставите лайк, залишите коментар, якщо вам цікаво було відео. І попереду дуже багато цікавих ідей, які я накопила в собі і буду реалізовувати в цьому каналі. І не тільки, також підписуйтесь на Інстаграм. По освіті я психолог, працюю у сфері психології і духовності, проводжу онлайн-консультації, тому, якщо цікаво, підписуйся.